Сьогодні переговорна група США, Віткофф і Кушнер, мали зустрітися з Володимиром Зеленським десь у Європі і поспілкуватися стосовно того, ну, як вони вчора переговарювали з Путіним. Вони спілкувалися аж 5 годин. 5 годин він спілкувалися, і сьогодні вони мали би зустрітися з нашим президентом і обговорити, ну, по яких питаннях вони дійшли згоди, по яких питаннях не дійшли згоди. Але Путін попросив чи наказав, я не знаю, як він там цьому Віткоффу, які там він відносини, сказав: "Ні, ви одразу летіть до президента США Трампа, перекажіть йому те, що я вам сказав, і тільки потім вже, може, ми зідзвонимось з Трампом і поспілкуємося особисто на рахунок того, що я сказав, і потім вже будете говорити українцям". Тобто, бачите, Путін щось, ну, задумав, щось хоче зробити таке чи вставити в умови таке, що, ну, вкрай нам не підходить, і на що він сказав, щоб ні Віткофф, ні Кушнір не розповідали нам, щоб це було в таємниці від нас, і щоб Трамп це дізнався. Ну, наприклад, що Путін хоче, я згоден на те, тільки ви дожміть Україну. Оце Путін передав через своїх цих посіпак, ну, Віткоффа я називаю посіпаком, бо Кушнір, то може виходить, що наш пацан, а Віткофф ні, то проросійський чорт. Ну так, як є, так і є, так і кажемо. Тому, ну, насторожуємося, що він там передав. Ну, скоро буде ясно, скоро буде ясно, подивимося.